Шановні друзі, дозвольте представитися. Я Андрій Поліщук, і я щаслива людина. Я зараз вам доводжу це. Це в Карпатах. А, я з Канади, і там ми маємо велику українську громаду. Ми шануємо всі аспекти української культури, особливо танці, школу української мови, релігію та забави. А, Моє українське походження дуже важливо для мене. Зокрема, я ходжу на українські танці, співаю в хорі в церкві, я також є президентом в нашому українському студентському клубі в університеті Ватерлу. Наш клуб планує події для українських студентів. Наприклад, ми розповідаємо про Голодомор, колядуємо, звичайно, ходимо в бар і та інше. Це була наша команда за волейбол турнаменті, турнамент в Гамільтоні. У мене є багато захоплень, і всі допомагають мені бути щасливий. Я дуже люблю танцювати українські танці. Я належу до ансамблю «Десна» в Торонто, в Торонто. І ми танцюємо всі українські танці. В Канаді майже всі люди знають українські танці, зокрема гопак, гуцульські, циганські та інші. Я також дуже люблю музику, співати пісні і грати на музичних інструментах. Є моїм улюбленим заняттям. Це не я, це, це, це вчий. Я граю на гітарі, я на саксофоні, трошки на бандурі. Зазвичай я займаюся спортом, мені подобається грати у футбол, у волейбол та у бейсбол. Я дуже затятий вболівальник, зокрема вболіваю за всі команди Торонто. Насамкінець хочу сказати, що я також щасливий, бо я маю фантастичну дівчину і фантастичну родину. Дуже дякую за увагу. Я запрошую до слова Руслан, я думаю, Руслан.